Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація багато до одного або один до багатьох за допомогою анотації ManyToOne як частина композитного ключа. Частина третя. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, про анотації EmbeddedId, Embeddable і, в принципі, про асоціації many to one, one to one, там SequenceGenerator, GeneratedValue, Maps ID також можете подивитись в попередніх відео. А зараз ми будемо розбирати наші сутності. І перша з них — це person. І так, entity, наш SequenceGenerator, його значення static string, який ми використовуємо, звичайний конструктор для Hibernate, наш конструктор для нашого primary key, в нашому випадку це композитний ключ, ми використовуємо клас person ID, помічаємо як його embeddable, після цього ми можемо його використовувати як вбудований клас. Тут є поля first ID і second ID, і вони є частиною композитного ключа, ці поля. Автогенератор по нашому секвенсу, гетери. Після того, як ми помітили його embeddable, ми можемо використовувати embedded. ID embedded означає, що ми його використовуємо як вбудований, і ID те, що він ще й одночасно є ID, тобто композитний ключ, клас. Так, тепер у нас є посилання на наш phone one to many і mapped by на phone ID і person, тому що ми використовуємо нашу асоціацію всередині композитного ключа phone. Зараз до цього ще дійдемо. І так, і наші гетери і сетери. Тепер йдемо наш phone. Це така ж сама сутність. Теж використовується власний генератор, там був person, тут phone sequence, його значення для цього генератора, звичайний конструктор для Hibernate і одразу конструктор для person, в якому всередині теж створюється вбудований клас, композитний ключ клас phone ID. Давайте перейдемо. Він, звісно ж, embeddable, звичайний конструктор для Hibernate, наш для того, щоб одразу сетити person. І тут повний конструктор, щоб поля code, number і person. Код і number – це поля нашого phone а, а person – це асоціація. І вона, в принципі, тут знаходиться не ключ person, а сам, в принципі, person. Для цих полів є автогенератор. І тут у нас анотація many to one. Там була one to many, а тут many to one. І гетери.
Ми що це використовуємо person? Ні, дивно. Навіщо нам тут потрібен? Так, розібрали. Так, це і розібрали. Person. Супер. Давайте тепер перейдемо до нашого сервісу. І в нас тут стоїть параметр update, тобто оновлення. Тобто на базі наших сутностей phone і person будуть створені таблиці, якщо їх немає в базі даних. В нашому випадку їх немає, тому вони будуть створені при першому запуску нашої аплікації. А так само, як тут update, це означає те, що якщо ці сутності будуть оновлюватись, а таблиці вже були створені, то таблиці також будуть оновлюватись. Робимо запуск нашої аплікації і дивимося, які будуть запити до бази даних. Так, yes, супер. Угу. Create table person, first ID, second ID, композитний ключ з цих двох полів. Далі create table phone, code, number, person first ID, person second ID і композитний ключ всіх цих чотирьох параметрів або полів. Так, створюються секвенси для person, секвенси для phone. Тепер alter table if exists phone, constraint, ага, foreign key і цих двох полів person first ID і person second ID на референсний person. Як ми бачимо, немає unique key цих двох параметрів в phone і. Це означає, що у нас не один до одного, а один до багатьох. Якщо було б ще б unique, як в попередньому відео, коли ми створимо one-to-one, то там ще додавалось, що ці поля є unique, тобто не можна було створювати у одного персона декілька phone ів. А зараз це можна робити. Давайте зробимо refresh. Так, person створились в таблиці і phone, і person, і phone sequence для них також були створені. Супер. Давайте тепер зробимо збереження. Заходимо в метод save. І всередині сесії і транзакції ми створюємо наших персонів і phone ів. Спочатку ми створюємо person ID, робимо йому session persist обов'язково, тому що в конструкторі, а точніше primary key нашого phone а, присутня сутність person, тому потрібні значення якісь. Зробимо спочатку правильно, а потім я покажу, що якщо не робити йому persist. І так, потім одразу робимо session persist, new phone і передаємо як конструктор всередині person. Ось сюди person приходить, ось сюди створюється наш композитний ключ. З цими полями буде автоматично, тому що тут sequence генератор, а це поле повинно бути вже заповнено і повинні бути композитний ключ person заповнений, тому треба робити йому persist перед тим, як передавати в ці phone и. І так, у нас є person, його два phone и, у нас є другий person, теж йому робимо обов'язково persist і заповнюємо ці два phone и. І у нас буде зв'язок: один person, два phone и, і другий person, два phone и. Transaction commit і session close. Давайте зробимо запуск і подивимося, які запити будуть. Так, і спочатку у нас відпрацьовують наші sequence и, як person, так і phone. У нас один person, два phone, 3, 4, 5, 6. І кожен з них має по два поля, які треба заповнити. Тобто тут повинно бути 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, ми отримали всі значення. Потім ми створюємо нашого персона з цим значенням, створюємо phone а з цими значеннями, які від sequence у. А ось сюди приходять значення від person, які були тут. Тут така ж сама логіка. Ці приходять значення sequence а, а ці заповнюються значеннями нашого попереднього person. Таким чином виходить асоціація між ними, тобто зв'язок. Логіка така ж сама. Person заповнюється first ID, second ID з sequence, і тут також phone а коди number sequence, а first ID, person first ID, second person ID заповнюється із цього person. Так, всі запити є, супер. Давайте подивимося, як це виглядає. Наш person, значення 1, 2, 3, 4, тому що один sequence на всі поля в нашому person. Така ж сама логіка, в принципі, і в phone а буде. 1, 2 до 1, 2, тобто до першого персона, 3, 4 другий phone до першого персона, знову 1, 2, потім 5, 6 це третій phone, до 3, 4 другого персона і 7, 8 четвертий phone до 3, 4 другого персона. От таким чином у кожного персона є по два phone и. Так виглядає багато до одного. Добре, давайте тепер зробимо діставання. Так, йдемо в метод get. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, передаємо перший параметр person, тобто ми типізуємо його значення, яке буде повертатись person, тобто ми хочемо отримати сутність person. Далі ми передаємо primary key, які буде значення. Якщо вони є в базі даних, ми отримаємо цього person. Якщо ні, то в змінній person буде null. І так, як у нас тут композитний ключ у person, primary ID, то ми сюди передаємо цей композитний ключ клас person ID і заповнюємо полями, тобто 1, 2. Потім transaction commit session close, і після цього, о, бряка перейшло, цікаво, робимо бряку system out println. Подивимося, що в нас буде в нашому person.
Угу. Так, person є. Отже, знайшло під значенням 1, 2. Person ID 1, 2, супер. Так, phones. Ага, lazy. Супер. Отут працює. До речі, можете подивитися попереднє відео. Я там робив one-to-one і person. В принципі, навіть якщо ми йому ставили каскад, ой, каскад fetch type, lazy, все рівно він діставав. Хоча lazy повинен був відпрацювати. У нас тут було один до одного стояло. І я ставив lazy, і все рівно діставало нашого phone. Ну, цікаво виходило. Добре, так, тепер у нас коректно відпрацьовує. Ми lazy, eager. Угу. Нам треба дістати цей список. Давайте зробимо запит. У нас першого персона повинні бути два записи. Так, є. На phone ID з значенням 1, 2. Ну, в принципі, цей теж буде person ID 1, 2. Ну, це вже двонаправлений зв'язок. І phone ID повинно бути 3, 4. Супер. Якщо ми тут поставимо другого персона, в нього значення 3, 4 в базі даних в полях, то в нього будуть два інші phone а, які мають з ним асоціацію. Так, наш person 3, 4, супер. Phone и, ID, phone ID 5, 6 і 7, 8. 7, 8. Супер. Давайте тепер дістанемо нашого phone а. І так, так як в нас в нашій primary key, в нашому primary key тут стає person, то нам, в принципі, доводиться або передавати вже існуючий person, як ми тут дістали, або просто new person і створити його з композитним ключем, щоб шукало по цим чотирьом параметрам. Так, там phone, давайте зробимо запит і подивимось, що ми отримаємо натомість. Запит є, відповідь є, отак, 1, 2, цей person, person ID 1, 2. Бачите, немає зв'язка, тому що ми тут передаємо new person, ми не генеруємо його через сесію, тому не буде ніякого зв'язку. Так само беремо третій, четвертий, все те ж саме. Тобто, коли ми дістаємо просто phone, ми тут ніяк не отримаємо його person напряму через fetch type чи там через eager, ніяким чином, тому що ми його створюємо тут ручками. Так, 3, 4, в принципі, таке є. На person ID є, а більше, в принципі, нічого немає. На phone немає bidirectional зв'язку. Ми тут передаємо 3, 4, це вже буде у нас 5, 6, 5, 6. Це вже другий. Ні, це у нас phone ID буде під третій. Третій, 5, 6 це третій. Дивимось, є таке, є 5, 6. Person, його ID теж є 3, 4. І останнє у нас це буде значення 7, 8. Так, все правильно. 7, 8. Давайте подивимось.
Так, теж знаходить. Отже, такий запис існує. Давай сюди 7, 8. Тут person буде 3, 4. Все правильно відпрацювало. Якщо ми поставимо якесь число, якого там немає, то у нас, в принципі, буде значення в phone і null. Так само буде і з person, коли ми поставимо якісь значення немає по ID, то буде null. І так, угу. Select, всі значення, second from phone, left join person. До речі, він запит робить на left join, але він його не сетає. Так. On у нас на ці два значення second ID, person ID, first ID, second ID, так. І по чотирьом параметрам. Але знаєте, що думаю? Він його робить йому left join. Отже, він result set дістає з person також. Так, правильно? P20. А ну-ка дивимося. Так, P20, P20. Так, дані він теж дістає. Якщо зробити спеціальний клас, який оброблює запити на phone, то, в принципі, можна засетити навіть і туди персона також. Так, можна так зробити. Я, в принципі, розбирав в одному з своїх відео, як це, в принципі, робити. Отже, якщо ви хочете, щоб в вашій таблиці був композитний ключ, тобто ключ з декількох полів, і в вашому Hibernate також була сутність з композитним ключем, вам потрібно використовувати анотації Embeddable і EmbeddedId. Embeddable на клас, який буде у вас композитним ключем, я його називаю композитний ключ клас, ви робите його Embeddable, це є phone ID, потім в класі phone вбудований пишете embedded і ще додаєте ID. Це анотація така EmbeddedId, тобто він є вбудований і одночасно є він ID, тобто primary, тобто виходить композитним ключем. І таким чином ви можете його використовувати як композитний ключ. Якщо ви хочете зробити асоціацію, наприклад, many to one з якимось person, і ще й використовувати цю сутність всередині свого композитного ключа, то ви можете, в принципі, це зробити. Пишете many to one, а в вашому основному класі його не буде. Він буде в композитному ключі класі. Просто пишете анотацію many to one і все. Він є ваш теж частиною композитного ключа. І його ID буде композитним ключем, тобто поля код, number, і з чого складається ID цього персона, вона є теж композитним ключем, тобто поля також будуть first ID і second ID, тобто буде 4 поля в цьому композитному ключі. Але, як ви бачите, є нюанси при діставанні. Вам треба не напряму ставити person sequence, а, наприклад, створювати new person, але при цьому у вас не буде прямої асоціації, якщо ви робите через session. Навіть якщо ви там всередині робите left join на цього person, він не буде засетуватись <laughs> або А тоді значення person з бази даних не будуть переміщені. І скоріше вам треба буде використовувати типу трансформерів там чи інтерсепторів, треба буде подивитися. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.